Вітаю, мене звуть Марк, я вільний фермер, і сьогодні ви дізнаєтесь, як хатина мрії отримала ще одну кімнату.
Якщо коротко, то йшов вже дев'ятий рік цього глиняного будівництва. Весь процес я знімав покроково і колись, можливо, зроблю з цього фільм. А зараз спробую розповісти, як хатина мрії, крім спальні, кухні та вітальні, отримала ще два доповнення – сіни та ванну кімнату. Головне, не забудьте пристебнутись, бо проєкт відпадний. Новий простір відбувся після будівництва ще однієї стріхи з північної сторони, на яку пішов весь дві тисячі двадцять перший рік. Тут на каналі ви можете побачити відео з усіма дрібницями створення. Також того року за допомогою волонтерів я наближав інші кімнати до завершення. Але час ішов і потрібно було використати новостворений простір під стріхою. Наразі я в ньому вже живу, це моя тимчасова кухня.
Але весною тут взагалі було інакше. І якщо вам цікаво дізнатися, як саме, тоді ви на каналі Моя Українська Мрія і вперед!
Для того, щоб збудувати стіни, потрібно спершу утрамбувати та вирівняти ґрунт, на якому вони будуть стояти. А ще маленький моторчик всередині, який є у кожного з нас, та бачення кінцевої мети. А це, в свою чергу, потребує багацько праці, наснаги та зусиль. До речі, ніколи не монтував відео у стилі пришвидшеної зйомки. Як вам? Пишіть в коментарях. Але спершу, я думаю, потрібно купити собі штатив, бо знімати на палицю вже набридло. Каміння натягав самотужки з лісу, те, яке подужав, але можна й менші брати. Ця праця складна і потрібно берегти спину, прислухаючись до свого тіла. З кожним новим днем роботи глини ставало все менше. А от яма, з якої я збудував першу частину хатини, ніяк не хотіла зменшуватись. А ще ці розкопки дали змогу дослідити, що ж там під хатиною мрії. А там, скоріш за все, невеличкий смітник, який собі колись влаштували дачники. Чим глибше заглиблювались мої руки з лопатою, тим жовтішою ставала глина. Саме така підходить, щоб викладати фундамент. В даному випадку навіть без рову та цементу, адже це один із челенджів проєкту.
Де придбати рукавиці, в яких я роблю майже всі роботи на проєкті? Дуже просто. Раніше я їх возив з Німеччини, але зараз я б дуже сильно хотів, щоб компанія-дистриб'ютор, представник офіційний в Україні, заключила зі мною співпрацю, і я би міг брати ці рукавиці від них. Але для цього потрібно, щоб ви в них замовили і сказали, що ви від мене і що я класний чувак. Дякую.
Захист потрібен усім, у комах він природній, а от людям шкіру потрібно берегти, особливо якщо мова йде про каміння.
Основне правило сухої кладки полягає в тому, що в кінці по камінню потрібно пройтись і жоден не має рухатись. Літо активно набирало силу і дні ставали все тепліші. Саме час почати місити лимпач, або як його ще називають, саман. На перший погляд це просто багнюка, але не просто. Не просто, наприклад, з'єднати шматки саману докупи, для цього навіть використовують спеціальний інструмент. Тим часом на городі дозріли перші полуниці та суниці, а це означає, що саме час почати заготівлю сіна для саману. Працюючи ручною косою, цей процес займає в мене до кількох тижнів. Також важливим фактором є сприятливі або ж несприятливі погодні умови. Але влітку в Карпатах все ж переважає сонце, а це означає, що майбутні сіні та ванна кімната невпинно росли. В якийсь момент довелось використовувати відвіз, щоб зрозуміти, чи рівно йдуть стіни. Але повернімось до нашої багнюки, що ж таке саман та як його робити? В світі існує безліч рецептів цього композитного будівельного матеріалу. Мій варіант складається з глини, води та різноманітного сіна. Якщо я викладаю стіну, як отутечки зараз, то сіно можна додавати грубе. Також для стіни можна додавати й солому, а інколи і те, і те. У багатьох регіонах України лимпач шарами накладають на плетінь. На Закарпатті та Одещині з нього роблять блоки, так звані вальки. Мені вельми цікаво досліджувати дану тему, тож я використовую майже всі наявні способи. А здобутими знаннями ділюся з усіма, бажаючими безпосередньо долучитись у процес створення проєкту. До речі, дані склопакети були врятовані від смітника. Є пропозиції? Пишіть. Загалом на таке щоденне ліпіння стіни пішло майже два місяці літа. Паралельно за цей час я почав робити електрику та глиняні підлоги з кам'яною гідроізоляцією. Даний процес теж доволі цікавий, тож він потребує окремого відео. Тим паче, що в створенні цього міні-проєкту прийняло участь цілих три групи волонтерів. Дякую всім, хто долучився і продовжує долучатись. Пояснення, як це зробити, є в описі до даного відео. Але ми не лише створювали, частенько ми також і руйнували. Наприклад, цю тимчасову стелю. Тим не менш, більшість часу дівчата допомагали вирівнювати новостворену північну стіну. Третій групі зовсім трішки не пощастило з погодою. Зате смачна і корисна їжа та наявність садовини швидко виправили ситуацію.
Віта, виручай.
Мені так подобається це місити, що я більше нічого не хочу іншого <laughs> робити. Вона так вібрації передає. От ти там б'єш, я відчуваю дуже.
Да, дуже сильно.
Тиждень з волонтерками пролетів як один день, але осінь вже наступала на п'яте і потрібно було завершувати кімнату. Для цього я заготував дуб, але переоцінивши свої сили, вирішив його залишити трішки підсохнути. Згодом вже з допомогою дуб все ж вдалося підняти. От мені цікаво, чи витримає ця конструкція спальню для гостей, яка буде над сінями. Згодом приїхала Діана, яка зробила значний вклад у будівництво стелі. А ще вона допомогла закінчити вирівнювати північну стіну. Кілька днів поспіль ми очищали від кори молоді тополі, зрубані на ділянці, де вже цієї весни висаджується сад. Завдяки цьому всього за кілька тижнів деревина доволі сильно висохла. Не гаючи дорогоцінного часу, почав викладати стелю. Процес доволі захопливий, найскладніше це зробити правильні виміри, адже доводиться лазити туди-сюди. А от розрубати це вже простіше, тим паче з такою-то швидкістю. Кілька днів цього заняття дають очікуваний результат, підлога стеля готова, а точніше дерев'яна її частина.
Показуючи свої успіхи та невдачі по будівництву хатини мрії, а також різноманітні лайфхаки по садівництву, ми в Тіктоці та Інстаграмі з аудиторією зібрали близько сорок п'ять тисяч гривень для дронів для мого друга, який воює у спецпідрозділі Омега. Йому вони дуже потрібні, тож, будь ласка, долучайтеся до збору. Якщо ви задонатите саме на цей збір для Євгена, з яким є, до речі, на каналі інтерв'ю, ви можете подивитися, інтерв'ю з спецпризначенцем, то я і він, і його підрозділ, всі ми будемо дуже вдячні.
Але стеля потребувала продовження. Тут на допомогу прийшли волонтери, волонтерки й волонтеренята, ще й з чіткою громадянською позицією.
А Маша Медведь, ви дивитесь?
Ні, мама не дозволяє.
Молодці, оце я вам респектую.
Клас!
Оце.
Хтось долучився на день, хтось долучився на три. Працювати в команді завжди ефективніше та веселіше, і головне – цікавіше. Також це чудова змога обмінятися досвідом, і неважливо якого ви віку чи статі. Загалом, за тиждень часу ногами і руками було вимішано і виліплено близько двох тонн глини. Але тоді я навіть не здогадувався, що до повного висихання пройде цілих чотири місяці. До того ж я зрозумів, що кімната виходить занадто трикутною. Осінь стрімко вступала в свої права, дні ставали коротшими і холоднішими. Цього ж року я вирішив розвалити свою глиняну піч, але нової збудувати так і не вспів. Тож довелось купити невеличку зі сталі. А на нову піч, як завжди, з'являються нові волонтери. Хоча Ульяна тут вже вдруге. Почався процес об'єднання стіни та стелі, і, здається, вже вчетверте до нього долучилася Олеся. А я нагадаю, що всі дерев'яні деталі, які ви бачите, ніяким чином не прикріплені одна до одної.
Тож міцність конструкції навіть під час маленького землетрусу викликає у мене сумніви. Хоча тут, в Карпатах, землетрусів, на щастя, ще не було. Хоча мені колись розповідав батько, що були поштовхи такої сили, що сипалося начиння із полиць. Останнє слово – це встановлення вхідних дверей зі східної сторони будинку. Далі настав час безперервного топіння пічки. А для неї, як відомо, потрібні маленькі полінця. Тут допоміг вітер, який завалив чимало дерев на ділянці.
До речі, ця піч придбана за донат, так само як і бензопила, якою я до неї готую дрова. За це я вдячний Мар'яні, яка допомагала будувати цю кімнату. Дякую тобі, Мар'яна. Також вдячний всім, хто підтримує мене регулярно на Патреоні. Дуже вам дякую. І скоро для вас вийде нове відео, де буде повний румтур хатини.
А також показана інша частина цієї новесенької прибудови – ванна кімната. В якийсь момент настала зима і стало холодно. В майбутню вітальню кухню довелось перенести всі свої рослинки, щоб врятувати їх від морозу. Через це на вікнах з'явився конденсат, але хатина вистояла. Нова якісна піч вже потрошки підсихає, а чай чаїться. І це ще не кінець, бо була одна деталь, яку зручно робити саме зимою. Це очерет та його небезпечне транспортування на велосипеді.
Ми починали будувати цю стелю з Олесею, ми з нею її закінчуємо. Що ти про це думаєш? Це вже п'ятий місяць тягнеться чи який?
Це класно.
Ні, тре... четвертий місяць тягнеться. Все, зараз декоруємо і стеля буде готова. Но не кімната, не кімната. Ще освітлення, штукатурка, полички.
Задекорувати стелю очеретом – це була моя давня мрія. Ця ситуація доводить доволі простий факт: якщо над мріями працювати, то вони збуваються. Важлива деталь – очерет ми очищали від листочків, адже на них всілякі плями, грибки та водорості. Тим не менше, матеріалу не вистачило і доведеться чекати наступного сезону. Прибирання зайняло кілька хвилин, а кімната натомість стала в рази гарнішою. Признаюсь чесно, мені з інтер'єрами важко, класно було б, якби це робив хтось інший. Наразі хтось інший – це величезна кількість людей, які залишили свій слід в проєкті. Дякую вам.
Та, та, та теж піде.
Також висловлюйте свою думку та пишіть коментарі, про що б ви хотіли дізнатися в наступному випуску, адже тем багато, а канал один. Я завжди читаю ваші коментарі, оскільки це зворотній зв'язок і він надихає. Також раджу перевірити, чи ви підписані та чи натиснутий дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. А всі, в кого є змога долучитись фінансово, я збираю на свій перший дрон та на кращу камеру. Це в рази пришвидшить та полегшить виробництво контенту. Всі посилання внизу.
А з вами був Марк, вільний фермер, на каналі Моя Українська Мрія. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Ось в цьому, або може в цьому, яке виберете.